Все, говори здравствуйте.
Здравствуйте.
Доброго ранку. Як справи сьогодні?
Как дела?
Дела.
У тебя как дела, спрашиваю.
Нормально.
Нормально, ну це добре. Я бачу, що ти посміхаєшся весела.
Зубики. Вот.
Ще раз доброго ранку. Сьогодні ми продовжуємо, вірніше вже закінчуємо знайомство з осінніми квітами. І сьогодні я хочу вам прочитати оповідання про одну осінню квітку, яку ви вже дуже-дуже добре знаєте, а про яку саме ви дізнаєтеся, послухавши вірш. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають, як хороше на квітнику рости і всіх вітати, від чорних-чорних брівочок на сонце поглядати. Пізнали, що це за квітка? Оповідання, яке називається «Чорнобривці». Будемо слухати? Доброго ранку.
Скажи доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні у нас художня література. Ми продовжуємо знайомство з осінніми квітами, і сьогодні ми слухаємо оповідання, яке називається «Чорнобривці».
Ліпити не будемо?
Будемо ліпити після оповідання. Тихий осінній вечір. Заходить сонце, у блакитному небі ключ журавлів. Наша бабуся сидить на лавці біля тину і дивиться на захід сонця. Я питаю у бабусі: «Бабусю, скажи, для чого людина живе на світі?» Бабуся всміхнулася і каже, щоб жити вічно. Я не міг цього збагнути. Як це жити вічно? А бабуся каже, ходімо до саду, я покажу і розкажу. Ми пішли до саду, там доцвітали чорнобривці. Бабуся зібрала жменьку сухого насіння, зав'язала його у вузлик і поставила у глухий куточок. «Почекай до весни», – сказала вона.
І коли настала весна, ми з бабусею посіяли на грядці насіннячко. Зійшло, піднялося і наприкінці літа зацвіло. Які вони красиві, ці чорнобривці, кращі, ніж восени. От і людина живе, щоб вічно жила її краса, сказала бабуся. Батьки живуть, щоб виховувати дітей, а діти потім народжують своїх дітей, щоб вічно жив людський рід. А для чого живе людський рід, знову питаю я. Людський рід живе для щастя. Ось таке оповідання ми прослухали. Про які квіти говориться в оповіданні?
Девочки.
Які? Чого? Чорнобривці, так? А в яку пору року відбувається подія в цьому оповіданні?
Весной. Осень.
Осінні, восени, правильно. А що хлопчик, онук, запитав у бабусі? Він запитав, для чого живе людина, так?
Так.
Так, і бабуся на прикладі цих квіточок чорнобривців показала, що людина живе для чого? Для щастя, так?
Так.
І як люди висівають квіти, щоб ними потім милуватися, так само і родина. Батьки народжують дітей, виховують їх, потім діти виховують своїх дітей, і так безкінечно продовжується людський рід. А скажіть мені, будь ласка, куди бабуся запропонувала піти хлопчику?
У садочок.
У садочок, так. А що вони там робили? Збирали? Вони збирали насіння, так? З яких квіточок?
Так, насіння збирали.
А з яких квіточок вони збирали насіння?
Чорнобривці.
Олександра, ти нас чуєш?
Чорнобривці.
Правильно, з чорнобривців. Так, а потім навесні що вони зробили з цим насінням?
Посадили.
Посадили.
Так, посадили насіння, так. І коли ці чорнобривці розцвіли,
Осінь.
Так, правильно, наприкінці літа чи восени, так?
Осінь. Осінь.
Чорнобривці цвітуть наприкінці літа або восени. А ще чорнобривці дуже полюбляють у нас в Україні. Їх завжди садять на клумбах, в алеях, в парках. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. А що іще ви знаєте про ці квіточки?
Дуже гарний.
Дуже гарні. А якого кольору квіточка?
Помаранчева. Помаранчева.
Так, вона має, бувають вони і помаранчеві, і коричневі з жовтим, так. А листочки які у неї?
Зеленый. Зеленый.
Гладенькі, так.
Зеленый. Зеленый. Зеленый.
Звичайно, вони в неї зелені. Добре. А сподобалось вам оповідання, яке я вам прочитала?
Так, так.
Так, сподобалось. Добре тоді. Тоді через хвилин 10 я вас буду чекати на занятті зліплення. Добре?
Добре.
Тоді я завершую конференцію, але не прощаюсь.